Всім привіт! Будемо аналізувати цей тиждень по золоту, який у нас пройшов. У мене було відкрито три позиції в четвер і в п'ятницю. І почнемо з понеділка по премаркету, який в мене був. Буду очікувати корекцію, таргет відсутній. Діапазон Азії руху 1,27%, відповідно, Лондон може бути неактивний. Точка інвалідації лонгів, фрактал D1. Так, я хотів бачити глибшу корекцію, щоб можна було вже працювати на продовження, так як на хаях тут сильно не поторгуєш. Лондон був так компресійний, і вже ближче до Нью-Йорка у нас почався агресивний ріст, компресійний. Відповідно, вівторок я вже хотів бачити зняття і роботу з даним діапазоном. Вівторок, премаркет. По золоту хочу бачити завтра формування імба на денному таймфреймі і після його тесту продовження лонгів. Для себе я цей ріст сприймаю як компресійний, хочу бачити зняття її. Зняття компресії. Так. Хотів побачити ціну глибше і вже працювати до основного таргету. У нас відбувається досить швидка доставка до зняття цієї компресії в Лондон. І якраз формується імп на денному таймфреймі, від якого я би хотів працювати вже на наступний день. Премаркет на середу. Сама ідея відпрацювала, але угоду я не брав. Очікував маніпуляцію на HTF, але ціна ходила через V-подібні рухи. Я їх дуже рідко торгую і в даному випадку вирішив пропустити. Сьогодні знято ПДХ свіпом на H1, тому лонг для мене не буде розглядатись, поки ціна не закріпиться над ПДХ або не сформує інших умов для входу. Є відкритий імп D1, як і планував вчора його формування. Також над ним є імп H4 і більш локальніше азіатський фрактал H1. Для шорта мені потрібно дочекатись підтвердження на годинному таймфреймі. Було три діапазони для входу, три POI – це фрактал азійський, H4 імп і імп на денному таймфреймі. Азія починається зі зняття ПДХ. І, відповідно, я не можу для себе розглядати тут угод, яка була Франкфурт, через те, що я не можу йти проти зняття високоліквідного рівня, так в даному випадку ПДХ. У нас є закріплення над АХ, відповідно, я можу працювати вже на продовження в лонг. І після формування двох імбів на годинному таймфреймі я чекав підхід і модель на LTF. Якусь досить якісну. Так як в нас Лондон був агресивний, ймовірність того, що в ланч буде у нас якась якісна модель або агресивний рух, вона досить мала. Відповідно, я чекав вже або pre-new, або сам Нью-Йорк.
І тут моделі для себе я не отримав, так як сам ріст був досить компресійний. Відповідно, чекав вже більше для себе інформації. Але після того, як ціна попрацювала локально з компресією і агресивно продовжувала падати, лонг для мене вже був під сумнівом. Так як в даному випадку ціна могла попрацювати з імбом на... У нас тут на 30 хвилинці є імб, його відпрацювати і далі продовжити падіння вже на глибшу корекцію в імб на денному таймфреймі. Тому я просто чекав для себе більше інформації. У нас є зняття нью-йоркського лою. Модель також тут відсутня, немає ніякої. Відповідно, я вже чекав наступний день, щоб можна було працювати. І так, премаркет на четвер. Ціна торгується в межах минулого дня. Підтвердження не потрібно, аж один в лонг, так як не було зламу в шорт. Основний рух буде відбуватися вже починаючи з Лондона з 10 години. Є EQ Lows, фрактал H1, від якого можна працювати в лонг. Діапазон руху Азії був 0,56%. І ідеально, якщо б ціна не дала лонгових підтверджень і зайшла на глибшу корекцію в імп на денному таймфреймі. Тоді і запас ходу більший буде до ПДХ і безпечніше для мене сама угода. Але враховуючи поведінку за останній час самого золота, мало ймовірно, що таке справді станеться. Так, я хотів працювати більше після глибшої корекції в денному імбі. Сама Азія в нас зняла PDL, частково зацепила імб на D1, але агресивної лонг реакції не отримав. У нас був EQ Lows, Франкфурт залишив, і я відкривав шортову позицію після зняття в Лондон Франкфурта і виставив 2R фіксовані. Після того, як ми отримали лонгову реакцію на LTF і після зняття фракталу на годинному таймфреймі, після конфірму моя шортова ідея втратила зміст, так як саме зняття на деяких брокерах було, на деяких ні. Але після самого конфірму на М5 я шортову позицію вже був зобов'язаний закрити, так як вона втратила зміст, і відкривав лонгову угоду з таргетом до ПДХ. Перший вхід я тут пропустив, можна було взяти 4R, але так як я сидів в шортовій позиції, я не міг тут набратися. Тому заходив після конфірму тут і забрав десь в районі 2R.
Ми отримуємо досить компресійний ріст. Відповідно, ймовірність того, що ціна буде падати після зняття основного таргету ПДХ, як мінімум знімати цю компресію, як максимум буде відбуватись доставка в імп на денному таймфреймі. В принципі, у нас так і сталося. Досить агресивне було пролиття, після якого, в принципі, вже торгувати не дуже хочеться. Так, перейдемо до премаркету на п'ятницю. Не дуже чітка картина, якщо брати тільки бажання, тоді лонг виглядає гарно, але є факти і зараз про них пройдемося. Проти лонга є шортовий BPR H4, який може дати по зубам. Зняти PDL і лонгова структура не зміниться від цього руху. На H1 явного підтвердження в лонг немає, тільки M30 BPR лонговий, який скорше всього доставить ціну в імп H4. Після заходу ціни в імп H4 буде саме цікаве реакція. Потрібно дочекатись чіткого розуміння, куди буде рухатись ціна, як вона в цей імп зайде і як буде себе поводити в ньому. Тому для себе бачу два варіанти на сьогодні. Перший – це прошити імп H4 і лонг до ПДХ. Другий варіант – ціна поважає шортовий імп і йде на зняття PDL. Також потрібно врахувати, що сьогодні важливі новини нонфарм, тому варто приймати торгові рішення зранку. Якщо їх не буде, краще пропустити торгівлю до понеділка. По факту вже знаємо, що самих новин не було, їх перенесли скорше всього через шатдаун в США. І в нас не було агресивних ніяких рухів. І так, в мене було відкрито в цей день лонгова позиція. І в четвер в нас ціна досить швидко перекрила шорт, який в нас був. І реакція на 4 години імп. У нас є перший захід в імп в Азію. Він дає шортову реакцію, яка одразу вже перед відкриттям Лондоном поглинулася. Відповідно, ймовірність того, що ми будемо вже продовжувати лонг і прошивати імп 4 години і доставляти ціну до основного таргету, вона вже збільшилась. Також після формування годинного фракталу і відсутності якісної шортової реакції я відкривав лонгову позицію після М3 БПР в лонг. В даній точці я заходив і стоп ставив за дану маніпуляцію, і тейк виставляв фіксований на 4R. У нас є агресивний ріст, згодом у нас створюється імп на годинному таймфреймі, який йде досить швидка доставка до нього. Мене тут не закрило по профіту через спред, відповідно я вже чекав ще одного перехаю і реакції від годинного імба.
І тут мене вже закриває по прибутку в даному діапазоні і самі угоди ще дві за четверг. Стоп, який я отримав, і плюс в лонговій позиції. До кінця дня в п'ятницю ціна не зняла основний таргет, відповідно, скорше всього, що ми його отримаємо або в понеділок в Азію, але самі торгові рішення я вже буду приймати, дивлячись на те, що дасть нам Азія. Відповідно, вже від того буду відштовхуватись. Наразі все. Всім па-па.